Далі про український Марганець, що на Дніпропетровщині, який росіяни накривають вогнем навіть зі ствольної артилерії. Як у цих умовах виживають люди, що там залишаються?
У місто, в яке можна потрапити винятково у супроводі військових, вирушила наша знімальна група. Один день із життя Марганця очима нашої Софії Москаленко.
Марганець – місто, яке від окупованого Енергодару відділяє лише річка Дніпро. І відстань менш ніж 10 кілометрів. Росіяни обстрілюють місцевих важкою артилерією і атакують дронами камікадзе. Цю багатоповерхівку у середмісті росіяни обстріляли минулого тижня. Просто посеред ночі поцілили безпілотником у дах будинку.
У меня балкон и балконная дверь.
У мене балкон і балконні двері, а у сусіда на горі усе скло полетіло, у багатьох повлітало, жінки з ліжок падали.
І це вже другий масштабний удар у цьому мікрорайоні, згадує Володимир.
Первый раз, что
Перший раз взагалі повилітало все скло, вдарив снаряд, там жінку вбило.
Повітряні тривоги у Марганці оголошують щодня. І просто під час нашої зйомки у місті лунають два вибухи.
Дрон, да, синок, дрон. Все, пішла домой? Домой. Домой.
Олена хапає сина на руки і вирішує йти в укриття, адже додому можуть не встигнути. До вибухів, каже, звикли. На дитячий майданчик чи в магазин намагаються ходити тільки у години тиші.
Якщо десь бахкає, то так, нам чутно і серед ночі, і серед дня. Буває таке, що свистить, як сьогодні, ось, то ми вдома сидимо.
Після того, як звуки вибухів стихають, у парку знову вирує життя. Пенсіонерка Надія прямує у справах. На вулицю виходити намагається лише зранку. Так, каже, менше шансів, що почнеться обстріл.
Ото що зміг з утра скупитися, а потім вдома сидимо. В прошлому році взагалі попали на дитячу площадку, то 4 будинки рядом, стекла повилітали. Обійшлося, дітей не було на площадці.
Попри регулярні обстріли, у місті працюють продуктові магазини та аптеки. Для життя цього вистачає, певні місцеві. І виїжджати не збираються, бо тут дім і рідні.
Ми держимося, ми не хочемо покидати цей город, ми повинні батькам допомагати. Вот зараз я маму прогулюю, а вони ж в такому віці нікуди не поїдуть.
За майже 3 роки регулярних російських атак у Марганецькій громаді зруйновані чи пошкоджені близько 3000 об'єктів. Це житлові будинки, цивільна інфраструктура, школи та садочки.
Приїжджають представники ДСНС за викликом, приїжджають представники поліції. Також зразу нас приїжджають наші комунальні служби. Вони, як правило, закривають пошкоджені вікна, вибиті вікна USB-плитами, плівкою, Також допомагають з вивозом сміття, яке зазнало після руйнувань.
Найбільше росіяни атакують прибережні села громади, ті, які від окупації відділяє лише Дніпро. Після руйнації осель їхні жителі нерідко переїжджають саме у Марганець.
Люди постійно мігрують, тобто вони виїжджають, приїжджають. Приблизно десь залишається в громаді, це взагалі в громаді, не тільки в місті, 25, ну, 30 тисяч осіб. Було в нас майже до 40.
За період повномасштабної війни у Марганецькій громаді загинуло 29 мирних жителів. Ще близько 200 людей дістали поранення. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.